Щоранку ми прокидаємось у світі, який потребує нашої допомоги. Земля – наш дім, але ми його забруднюємо. Пластик у річках, сміття на вулицях, повітря, яким важко дихати. Але чи можемо ми щось змінити? Менше пластику, обираємо екосумки, багаторазові пляшки та контейнери, сортування сміття. Папір, пластик, скло мають друге життя. Енергоефективність. Вимикаємо світло, використовуємо лед-лампи, економимо воду. Зелені зони, садимо дерева, доглядаємо за парканами. Також екозвички, підтримуємо екологічні ініціативи і розповідаємо о них друзям. Мій екопродукт – це екобокс, набір для тих, хто хоче жити екологічно. У ньому є багаторазова пляшка, екосумка, компостовані серветки, набір для сортування. Ми не можемо змінити світ одразу, але можемо почати з себе.